Коник скрип. Назбиравши кошик грибів, Майка і Смугастик вирішили відпочити. Може, послухаємо коників? Запропонував Смугастик. Чому б і ні? Весело відгукнулася Майка. Запасів сьогодні зібрали, на півзими вистачить. Видершись на нижню гілку дуба, друзі прислухалися і незабаром почули стрекотіння, яке ставало все гучнішим. Справжній скрипаль! Вигукнув Смугастик, коли концерт закінчився. Коник як коник. Майка чула коників щодня. От би побачити його скрипку, сказав Смугастик. Скрипку? Здивовано перепитала Майка. Звідкиля у коника скрипка? Знизу пролунав тоненький голосок. Маєте рацію, пані Білко, ніякої скрипки. Мені вона не потрібна. Смугастик зістрибнув униз і опинився перед самісіньким писком коника. Мене звуть Скрип, сказав коник. Смугастик, відрекомендувався кіт. А це моя подруга Майка. Голова коника була наче сплюснута з боків і витягнута зверху вниз. Довгі вусики антени весело стирчали в різні боки. Зелений колір його вбрання майже зливався з травою. У вас є крила? Здивувався Смугастик, придивившись до коника пильніше. Є, вдоволено відказав коник. Ще й які. Передні вузькі й щільні, а задні широкі і перетинчасті. Завдяки їм нам вдається і літати, і стрибати, а ще ми на них граємо. Як же ви видаєте ваші чарівні звуки? На крилах? Закліпала очима Майка. Так, на моїх крилах є дрібні зубчики, і я, коли маю гарний настрій, воджу ними ніби смичком по струнах. Цей звук ви і чули, самі лише зубчики і ніякої скрипки, панове. Я так і знала, радісно підскочила Майка, і від цього маленька гілочка з дубовим листочком обірвалась і полетіла донизу. Коник не чекав, доки вона впаде йому на голову. Він стрибнув і зник у траві. А ще за мить його сюрчання лунало вже віддалік.
Хто в дуплі? Попрощавшись зі Смугастиком, Майка в доброму гуморі повернулася до своєї ялини. У дуплі на неї чекав сюрприз. На м'якій підстилці, вилизуючи густу шерсть і перетинчасті крила, розташувалася невідома істота. Майці було видно її невелике вухо, писочок з рожево-бурою шкірою і довгу ступню з кіхтиками. «Ти хто?» – заверещала білка. «Ставкова нічниця», – відказала незнайомка. «Або, по-вашому, кажан». «Як ти сюди потрапила? І хто тобі дозволяв брати мої речі?» – розсердилась Майка, помітивши в лапках незваної гості. Помітивши в лапках незваної гості свій гребінець. «Навіщо так кричати?» – спробувала втихомирити Майку незнайомка. «Я ж його не з'їм». «Але це мій будинок», – не вгамовувалася білка. «А ти поводишся, наче в себе вдома». «Вибач», – відказала нічниця. «Я не розрахувала і вилетіла з гнізда трохи зарано, коли сонце ще не зайшло. Воно так сліпило очі, що я не стерпіла і сховалася в першу ліпшу шпарину. Я ж не знала, що ти тут живеш. Ну, вибач, будь ласка». Проте Майка досі не могла заспокоїтися, бо лише зараз завважила, який розгардіяж вчинила незнайомка. Улюблене дзеркальце на стіні було скособочене, фото майчиних батьків разом із рушничком валялося за ліжком, шкаралупи від горішків, які Майка старанно змела в купку, були розкидані по всій підлозі. «Вибач», – іще раз перепросила нічниця, – «але невже ти відмовиш у гостинності тому, хто потрапив у біду?» Майка зніяковіла. Їй ще ніколи не дорікали негостинністю. «Ну, якщо ти ненадовго», – нерішуче відказала вона. «Якби ти повернулась на півгодини пізніше, то вже б мене не застала», – сказала нічниця. «І навіть не дізналася б, що я тут була». Майка, ще раз поглянувши на влаштований гостею безлад, недовірливо пирхнула. «Коли впадуть густі сутінки, полечу на полювання», – поспішно прибираючи за собою, сказала нічниця. «Ти заходь, не звертай на мене уваги». «Та я посиджу на порозі», – відповіла білка. «Удвох нам буде затісно». Тоді насторожено поглянула на гостю і поцікавилася. «А на що ти полюєш? На горіхи чи опеньки?»
Навіщо мені ті горішки? Здивувалася нічниця. Я до озера полечу. Там тихо, вода спокійна і добре полювати на комах. Майка полегшено видихнула, почувши слово «комахи», і гнів її почав вщухати. Зненацька нічниця захихотіла. З чого ти смієшся? Здивувалася Майка. Та локатори підвели, крізь сміх відказала гостя. Я ще молода й недосвідчена, от вони і підвели. Які ще локатори? Ошелешено запитала Майка. Такого слова вона досі не чула. Кажани погано бачать, тому видають ультразвукові сигнали і вловлюють їх відображення від предметів, щоб не зіткнутися з ними. Фантастика! Вихопилося в Майки. Вона навіть не уявляла, що таке буває. Звичайна фізика, заперечила нічниця. Бачиш, які у мене великі загорнуті вушні раковини. Це локатори. То що ж у них смішного? Не в них, а в мені, відказала нічниця. Я зараз пригадую, як вони видзвонювали мені про стіну в цій щілині. Попереджали, що я можу добряче врізатися в неї, а я з переляку на те не зважила. Добре, що між мною і стіною виявився твій рушничок. Майка уявила, який спантеличений вигляд мала нічниця, коли втелющилася в рушничок. І теж засміялася. А за хвилину вони вже розмовляли, наче дві подруги. За тими розмовами не одразу й помітили, як на небо зійшли зорі. Ой, уже час, схаменулася нічниця і вибралася з дупла. Дякую за притулок. Тепер головне з совою не зіткнутися. Вона мій головний ворог. Нічниця описала в повітрі стрімке коло і розчинилася в темряві.